Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. У нинішню суботу ми готуємо грузинську страву, страву, яка називається Чахохбілі. Отже, до тої страви потрібно нам. В даному випадку готується із курки, хоча є різні рецепти з різними різними видами м'яса. Ми беремо курячі е, стегенця, ми беремо морква, цибулю, помідори, е, червоне сухе вино, хмелі-сунелі, це ж грузинська страва, мусить бути. Ну і трохи баняків і плитка. Пробуємо готувати. Найперше, що нам потрібно, то потрібно нагріти пательню і обжарити, обсмажити трохи курячі, е, куряче м'ясо. Даємо трохи оливи, не дуже багато. І чекаємо, що буде. Доки нагрівається наша е, пательня, ми працюємо з помідорами, які для кращого ефекту будемо лупити з них шкірку. Для того, щоб нам добре полупилося, робимо, як вже показував, надрізи хрестовидні. Так. І занурюємо на хвилинку у кипяток. Буквально одна хвилина. Так, хвилинка часу прийшла, помідори наші вже нагрілися, шкірки будуть відставати. Можемо витягнути і чекати, чекати, що вони остигнуть. Так, тим часом нагрілася наша братванка. І я взяв такі кавалки верхньої частини стегна. В даному випадку ми беремо так на чотири порції, чотири кавалки тої, ну, на жаль, напівсинтетичної курки, але курка є курка. Ми ж все ж таки дуже така інтерактивна програма. Курка смажиться, готуємо е, овочі, які нам будуть потрібні до нашого чахохбілі. То є цибулю. Щойно наші технічні працівники плакали, коли чистили цибулю з надвору. Зараз черга моя плакати, коли її ріжу на дрібні кавалки. Якщо повидите на моїх очах сльози, знайте, то не через те, що якась футбольна команда щось програла. А зараз мусимо вернутися до нашої курки і подивитися, і її перевернути. Як появилася така жовта легенька скоринка, можемо перевертати. І морквину також ріжемо такими кубиками. Є легенька скоринка. Курка підсмажилася. Солимо нашу цибульку трохи.
І даємо на вогонь. Можемо побачити, що, як я сказав, синтетична курка дуже сильно траскала, а цибуля, бачите, натуральна. І вода, і волога в ній, але чомусь воно не чвіркає. Очевидно, що цибуля має здоровше походження, ніж ті кури, які ми їмо, але, на жаль, на законодавчому рівні якість продуктів, які ми споживаємо, у нас не дуже сильно регулюється і нормалізується. Цибулька трошки підійшла і даємо до неї моркву. І готуємо слідуючі компоненти до пасирування. Беремо помідорки. Шкаралупка з них, шкірка дуже файно злазить. І також ріжемо на кавальчики. Помідори накришені. Морква, цибуля підтушковані. Висипаємо до курки. А сюди, ще братванку не ховаємо, даємо наші помідорки. Помідори мають тушкуватися. І до них ми ще трошечки додаємо томатної пасти. Але я не маю томатної пасти, маю сацебелі. Я думаю, сацебелі і інша грузинська страва не покусаються. І одне, і друге родом з Грузії. То я думаю, що воно тільки одне одного доповнить. І даємо, оскільки ми курку не солили, то ми також всі наші овочі трохи підсолюємо, щоб в кінцевому результаті сіль в нашому рецепті була. І також залишаємо, щоб воно трохи прокипіло. Ну і що? Помідори наші протушилися. Міняємо місцями наш баняк і нашу братванку. Силіконовим, силіконову шуфельку тут все вигортаємо. Братванку викидаємо куди подальше. Добавляємо трохи, таку добру ложку шубку хмелі-сунелі. Традиційно для Грузії суміш прянощів. Всім вона нам відома. Ну і як так може бути, що була грузинська страва, було м'ясо, були овочі, а не дати трошки, трошки червоного вина. І даємо шклянку червоного сухого вина, не кагору. І накриваємо кришку Доводимо до кипіння, скручуємо газ чи електрику на трохи менше і сорок хвилин даємо можливість протушкуватися. Сьогодні ми готуємо грузинську страву. І хочеться нині згадати про справді дружбу, братню дружбу між двома народами. З грузинами у новітній час нас багато чого поєднує. Наш спільний ворог в першу чергу Російська імперія, російський народ, який з імперськими замашками намагається зіпсувати життя і мир не лише нам, але і грузинам. Але сьогодні я би хотів, щоб ми згадали про інший братній народ, з яким ми маємо наразі штучний конфлікт, який витворюється, польський народ, з яким ми маємо багато дотичних славних моментів. Хоча би згадати оборону Європи перед османською навалою. Тому сьогодні, коли ми подивимося, як піднімаються справді болючі сторінки нашої спільної історії і перенаголошуються на деяких аспектах, ображаючи честь і гідність одного народу чи іншого, намагаючи нас посварити, кинути кістку між нами, щоби оте слова, які каже псалмопівець Давид, як гарно і як любо, коли браття живуть разом, не сповнювалися в нашому житті. Тому сьогодні я справді прошу і закликаю кожного з нас подивитися на польський нарід як нарід, який близький нам культурно, історично, е, нарід, в якому, з яким ми справді можемо мати спільне, яскраве і успішне майбутнє. Нарід, з яким нас об'єднує віра, нарід, з яким нас об'єднує наше минуле, і маю сподівання, що нашими старання об'єднає спільне минуле у цивілізованому світі. Нехай Бог благословить нас, щоб ми справді дивилися і бачили справді все те добре, що є між нашими народами, і давали можливість добру проростати і дати майбутнє нашим дітям на добре і гарне, побожне співжиття. І так, час має можливість, дає нам можливість приготувати страву. І ми маємо готову грузинську страву, яка називається Чахохбілі. Нехай ласкавий Господь благословить нашу страву і всі ваші наїдки і напитки. Перебуде з вами своєю ласкою і дарує своє щедре благословення Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного і будьте здорові! Слава Ісусу Христу!